Ми подбаємо про тепло українських осель і збережемо тарифи без підвищень до 2024 року. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Зараз до нас приєднується наш воєнний кореспондент Костянтин Мельников зі Сходу. Я вітаю вас, Костю. Отже, розкажіть, будь ласка, про останні успіхи наших захисників і які ділянки фронту сьогодні є найскладнішими.
Олено, вітаю. Розпочну з інформації, яку сьогодні оприлюднили у Міністерстві оборони України. 47 квадратних кілометрів території звільнили українські захисники за час контрнаступу під Бахмутом. І 3 з цих кілометри були звільнені упродовж тижня, що минає. Нині ворог тут змушений вдаватися до оборонної тактики. Час від часу окупанти все ж таки намагаються відновлювати втрачені позиції, але марно. Росармійці здійснюють передислокацію військ, підсилюються. Зокрема, аби втримати місто під своїм контролем, заводять нові підрозділи і у сам Бахмут. Запеклі бої тривають і на його околицях, неподалік Кліщіївки, Курдюмівки та Озарянівки. Безуспішні наступальні дії противник проводить і на Лимано-Куп'янському та Авдіївському напрямках. Не в змозі досягти бодай якихось позитивних результатів, окупаційні війська традиційно вдаються до хаотичних, цинічних обстрілів прифронтових міст. І нещодавно ми поспілкувалися із бійцями, які ще кілька місяців тому тримали оборону, власне, Кліщіївки. І зараз пропоную послухати, що вони кажуть про деокупацію населених пунктів на цій ділянці фронту.
Кліщіївку не дуже важко, бо тому що там низина, і наші вже, бачу, пів села відбили, тому там вже все йде прямо. А от Курдюмівку перейти колію буде дуже важко. Там такий, виходить, насип, і колія внизу.
Наскільки вони добре окопані?
Перша у них дуже хорошо окопана.
А ще ворог постійно підтягує сюди свої резерви та, не рахуючи набоїв, перешкоджає наступальним діям українських захисників своєю артилерією. Безупинно снарядами 120-го та 152-го калібру росіяни гатять і по позиціям піхотинців 24-ї бригади імені короля Данила на околицях тимчасово окупованої Горлівки. З авіації накривають прифронтові міста на цій ділянці фронту. А також вдаються до нових провокацій та воєнних злочинів.